Йоу, усім привіт! З вами спільнота Аманогава, я Bodya500 ICQ, і сьогодні ми розповімо вам, як робиться переклад ваших улюблених анімешечок. Туліть ваші королівські лайки і погнали дивитися! Переклад починається з обговорення, який усе ж таки тайтл взяти. Вам скажуть і перекладачі, і дабери, що онгоїнги завжди зручніше робити, ніж те, що вже вийшло. Чому? Просто бо сприймається легше. Краще витрачати умовну добу в чітко визначений час, ніж мучитись будуванням плану на переклад одразу цілої купи серій. Коли тайтл обрали, саме перекладач іде його шукати. Пошук відбувається на анімешних агрегаторах, але це заборонена тема для Ютубу, тож нічого більше казати не буду. Краще розкажу вам саме про перекладачів. Що треба знати перекладачу? Українську та англійську. А що ж потрібніше перекладачу? Одразу скажу українську. Зрозумійте правильно, якщо ви знаєте англійську на рівні, що piece of cake або babe не перетворяться у вас у кусок торта та дитину, то ви цілком достатньо знаєте англійську. А от з українською усе складніше. Треба багато читати, дивитися дубляжі, ну і слухати людей, звісно. Також потрібно користуватися словниками. Щодо дубляжів, не плутайте дубляжі та озвучення, бо для останнього часто роблять переклади такі чуваки, як ми. Тобто аматори, які не працюють з перекладами професійно, до того ж часто не є навіть фаховими перекладачами. Офіційні дубляжі робляться з професійними режисерами та сценаристами, які доводять перекладений текст до ідеалу. Ми не кажемо, що нас як команду аматорів не варто слухати, все ж досвід у нас є, і ми б не робили ціле відео, якби не знали, про що говоримо. Проте не сприймайте наші слова як останню інстанцію. Щодо знань японської мови, якщо ви дивитеся аніме в субтитрах, то маєте знати деякі японські слова чи цілі вирази. Цього зазвичай досить. Тепер до перекладів. Після завантаження серії перекладач заварює собі чай і відкриває Aegisub. Раніше у Аегі, так ми його називаємо між собою, був власний сайт із завантаженнями та купою документації. Зараз, на жаль, він не працює. Проте сама програма все ще безкоштовна і її можна завантажити з GitHub. До речі, субтитри у відео – це не просто субтитри, а окремий файл, такий собі текстовий документ, але з кодом, який вказує час початку і кінця рядка, а також різні інші речі типу стилів, акторів та ефектів. Спеціальні програми можуть вставити файл з субтитрами у відео і зробити щось типу м'якої субтитри. М'яка субтитра – це та, яку глядач може увімкнути чи вимкнути за бажанням. Якщо ж субтитра є частиною картинки і її неможливо позбутися, це називається hard sub, тобто тверда субтитра. Повертаємося до Аегі. Уся робота від отримання файлу з субтитрами і до завершення перекладу відбувається в ній. Ця програма дуже проста для опанування новачками, але разом з цим має безліч цікавинок для просунутих користувачів, наприклад, анімації, караоке, ефекти, автоматизатори.
Ми не хочемо робити з цього відео гайд по Аезі, просто повірте, братанчики. Базовий функціонал цієї прошки можна опанувати за кілька хвилин, тупо за пару секунд. У попередньому відео Дощ казав, що переклад з технічної точки зору – це легко. Просто переписуй рядок англійської на рядок української. Але за цією легкістю ховається складність реалізації. До того ж, це займає цілу купу часу. На середню серію у 350 рядків зазвичай іде від 3 до 6 годин. Якщо перекладачу трапилася серія до 300 рядків, це щасливий день перекладача. Якщо ж понад 500, ну... Найголовніше правило перекладача – переклад ніколи не можна робити погано. Якщо око чи вухо не треновані, ви можете навіть не усвідомити, що це поганий переклад, але ігнорувати його неможливо. Уявіть, що цілу серію персонажі говорять абсолютно незрозумілі речі. Ви одразу подумаєте, що аніме дебільне, принаймні сюжет. Але скоріше за все, з аніме все гаразд, винен недобросовісний перекладач. Одна пропущена репліка зустрічається з іншою, якийсь дуже поганий термін кочує діалогами, і в підсумку глядач слухає тарабарщину і звинувачує в цьому те кляте аніме. Якщо ж це аніме зі складним сюжетом і купою деталей, ви ризикуєте взагалі не зрозуміти його глибини. Хороше озвучення може виправити деякі косяки перекладу, але не виправить його загальну поганість. Ще одне правило перекладачів – перекладати потрібно сенс. Перекладати рядок потрібно лише тоді, коли ви повністю зрозуміли його зв'язок з іншими рядками. Ще раз повторюю – перекладати сенс. Простий приклад. Персонаж у субтитрі каже «Мене не буде з понеділка і до п'ятниці». Перекладач за контекстом знає, що понеділок у персонажа сьогодні. Перекласти треба швидкою фразою. Ця фраза «Я буду аж у п'ятницю». Так сталося, що багато перекладачів забувають про це правило і починають перекладати слова, а не сенс. Тим самим вони псують переклад. Ну і аніме, яке перекладають. Я вже згадував про контекст. Саме його стосується ще одне правило. Контекст – це найголовніше. Одна й та сама фраза може перекладатися по-різному залежно від контексту, а в японській мові, яка є дуже контекстно орієнтованою, так зовсім. В японській мові є дуже багато загальновживаних популярних слів, які проскакують усюди. Наприклад, тадайма, що означає «я вдома», або ж окайрі
おかえり。
– вітаю вдома, або ж оджамашімас – вибачте, що потурбував.
お邪魔します。
Кожен анімешник може згадати ще десяток таких слів. Так ось найгірше, що з ними можна зробити, це перекласти так, як ми щойно. Чому? Бо такий переклад звучатиме відірвано від контексту. Уявіть, що людина цілий день провела на роботі і вже вночі, коли усюди темно, вона виснажено повертається у свою порожню квартиру, заходить в неї, сідає на поріг генкану і з полегшенням каже «Тадайма». Це не перекладається як «я вдома».
Це перекладається «нарешті вдома» або просто «нарешті». Уявіть, що школярка запросила друзів до себе додому. Друзі заходять у дім і кажуть її батькам «оджамашімас». А як треба перекласти? Та хоч добрий день. Ви можете заперечити, але чому перекладати потрібно «добрий день», якщо там в перекладі «вибачте, що потурбував»? Це ж помилка! Ні, друзі мої, послухайте. Суть у тому, що вони так вітаються, так в їхній культурі заведено. Так само, як в нашій культурі заведено вітатися «добрий день». Ми ж не констатуємо, що день добрий, просто так заведено в нашій культурі. До речі, слово «нацкаші» чомусь є одним з найважчих слів такого роду. Англійською воно часто перекладається як «takes me back» і означає, що хтось згадав щось хороше. Українською його, буває, перекладають дослівно з англійської «повертає мене назад». А як же його слід перекласти? Скажіть ви! Уявіть ситуацію, дівчина знаходить старезну приставку, яку не включала багато часу. Вона вирішує її перевірити, і приставка запускається з її улюбленою грою. Дівчина на радощах викрикує «Нацкаші!». Напишіть в коментарях, як би ви це переклали. Те ж саме стосується і фразеологізмів. З ними є три основні проблеми. По-перше, аналогу фразеологізму може не бути, а він потрібен. У такому разі можна знайти щось близьке або перекласти сенс простими словами. По-друге, наявний український фразеологізм може звучати доволі крінжово. У такому випадку можна пошукати інший або теж перекласти сенс. По-третє, фразеологізм просто необхідний, бо він частина екзотичного світу. У такому разі є сенс перекласти його прямо, але, звісно, поетично, наслідуючи аналогічні наші. Про це можна говорити довго. Подібних правил і тонкощів ціла купа, я не буду на них концентруватися, бо їх ще й спробуй згадай усі, до того ж відео і без цього довге. Повернімося до перекладу. Загалом ви зрозуміли, що переклад – це повільний процес. Буває, що один лише рядок може забрати 10 хвилин. Усе заради найкраще підібраних слів та виразів. Перекладач може робити субтитри для читання, тобто те, що ми бачимо на Netflix, або ж для озвучення, те, що ви чуєте в аніме з нашим озвученням.
Готова! Темне рагу непередбачуваного хаосу.
Тобто ти сама зізнаєшся, що намішала якусь бурду?
Ці субтитри відрізняються між собою. Те, що легко можна прочитати, не завжди легко сказати чи сприйняти на слух. Найкраще цю різницю можна відмітити, якщо увімкнути щось в дубляжі і одночасно увімкнути субтитри. Сказане буде відрізнятися від написаного. Під час перекладу для озвучення слова мають наслідувати оригінальні, особливо коли видно рот персонажа. Це називається ліп-сінком, і як ви самі бачите, на це варто звертати увагу. Голос дабера перекриває оригінальний, тому коли не видно рота, перекладачі можуть схитрувати і відступити від оригінальних інтонацій та пауз. Щодо цих пауз. Ви, можливо, помічали, що в анімешних озвученнях інколи кажуть одне чи два слова, потім роблять паузу і кажуть решту речення.
夕飯まだだ。
って言うから。
Це типова японська манера говоріння, яка чомусь перекочувала в українську озвучку. Але для нас вона чужа. Ви ж не кажете «мені треба в туалет». Це те, що зветься калькою, буквальним перекладом. Те саме стосується неприродного порядку слів. Хороший перекладач має адаптувати переклад згідно з правилами української мови. Як не крути, а аніме – це продукт для молоді і зазвичай про молодь, тому діалоги там дуже прості. От, наприклад, «Привіт, як справи, які оцінки в школі, я твою маму вчора в кіно водив, тому не зробив домашку, даси списати?» Погодьтеся, це легко. Але стає важче, коли потрібно перекладати гру слів або ж жарти. Тому от вдала адаптація, вона смішить як глядачів, так і даберів, а перекладачу від цього стає дуже тепло на душі. А от невдала адаптація стає просто непотрібною та рабарщиною. Ну а як мова зайшла про адаптацію, ось пара-трійка порад щодо неї. Гонорифіки, суфікси закінчення в японських іменах типу сан, кун, чан, ми радимо прибирати, але все ж остаточне рішення за вами. Тут вже кому як більше подобається. Ми про це щойно казали, але жарти та гру слів адаптувати треба. Буває, що це неможливо зробити, але такі випадки дуже рідкісні. Загалом все адаптується, якщо добряче заморочитися. У крайньому випадку можна написати примітку зверху. Японці люблять розмовляти непевно. Японське «чотто» не має буквального перекладу як «ні» чи «відчепися», але означає залежно від контексту саме це. Українському глядачу не треба ламати голову над цією непевністю, ми звикли казати прямо і розуміти прямо. Це стосується й іншого, наприклад, коли умовна ручка має лежати в пеналі, а її там немає, і на цьому робиться акцент. Персонаж може сказати «ручка!». Глядач, звісно, розуміє, що це недосказане слово, це зникла. Але самі подумайте, навіщо змушувати його думати саме над цим? Просто напишіть «ручка зникла». Те саме, коли персонаж робить щось дурне чи круте, а інший персонаж бачить це і подумки каже його ім'я. Набагато краще звучатиме.
Боже, яке кончене!
Ви ж знаєте, що японською мовою навіть просте звертання «ти» може бути лайкою. Тому адаптуйте відповідно. А як щодо матюків в адаптаціях? Ми їх практично не використовуємо, але нікому не забороняємо. Ваше право. Головне, щоб вони були в контексті, тобто, щоб у вас не було матюкливих 12-річних дівчат, які говорять про буденні речі за чашкою чаю. Ще одна важлива порада – спрощуйте. Особливо, коли перекладаєте буденні бесіди. Жодна людина не скаже «Через дощ, що почав капати з неба, я був вимушений дістати парасольку».
Хіба що її змусять. Але в анімешних перекладах подібних конструкцій ціла купа. Невже краще перекладати так, ніж пішов дощ, тож я дістав парасольку? Подумайте над цим. Власне, спрощення – це частина більшого аспекту перекладу – стилістики. Якщо спрощення та буденна розмовна мова підійде, як можна здогадатися для жанру буденність, то вже для щонену, у якому буде багато пафосних промов та бойових епічних вигуків, це правило може не діяти, як і для інших специфічних аніме. У такому разі спрощення замінюється, можна сказати, еквівалентною складністю. Можна зберегти довжину речення, але зробити його за всіма правилами українського синтаксису. Також є питання, чи давати в таких випадках нібито школярам розмовну мову, адже звичайна бесіда може легко перерватися розмовою про ядерну фізику або магію. До речі, як думаєте, що перекладати найважче? Анімешну фантастику. Спитаєте чому? Та через те, що описане вище трапляється саме там, а ще через звичку японців пхати туди різну англійську, німецьку чи навіть міфологічну термінологію. До того ж навіть не в тему. Привіт, Єва! Мало того, що всі ці слова погано піддаються перекладу, бо вони не японські, так їх ще й часто скорочують і об'єднують між собою на японський лад. Перекладати це дуже важко і марудно. В аніме Хісоне та Масутан є термін Dragon Pilot – пілотеса драконів. І все б нічого, але японці кажуть на нього Діпай. Тепер питання, як у ці два склади умістити два слова? До речі, палець вгору, хто хоче дивитися це аніме в нашому озвученні. Окремо стоять так звані художні аніме, де персонажі спілкуються високою мовою і діалоги слугують засобом спілкування не лише персонажів між собою, а ще й усього аніме з глядачем. Це складно описати, але приклади таких аніме – це «Легенда про 4,5 татамі», «Детективне агентство прекрасних хлопчиків», «Дівоча опера Starlight Revue». Вгадайте, скільки з них ми закінчили? У діалогах і монологах цих аніме заховані речі, які потрібно передати при перекладі. Аніме без них буде порожнім. Якщо перекладач справді крутий, він зрозуміє кожну відсилку та маленьку деталь і адаптує все як треба. Бо саме в таких тайтлах сяють найкращі перекладачі. А взагалі кожному перекладачу найлегше перекладати те аніме, яке йому подобається, незалежно від жанру та кількості рядків. Ось воно, золоте правило перекладу. Одне з питань, яке нам поставили під час планування відео, було, чи радяться перекладачі з даберами під час перекладу. Зазвичай ні. Це дабери радяться з перекладачами під час озвучення. Наприклад, на якому слові зробити наголос в реченні. Варто розуміти, що перекладачі стоять дещо окремо від умовної команди Укрфандабу. Так, перекладачі враховують сили даберів, тому формують тексти відповідно.
Однак така річ. Озвучення не може існувати без перекладу, а от переклад без озвучення може. Практично в усьому світі аніме дивляться з субтитрами, там озвучка не потрібна. Але попри це люди у нас чомусь не задумуються про переклади та перекладачів, хоча саме вони витрачають найбільше часу з усієї команди фандабу. До того ж від них залежить левова частка якості проєкту. Коли виходить аніме, то всі звертають увагу лише на озвучку, дуже рідко хтось хвалить саме переклад, та й субтитри практично ніхто не дивиться, хоча це й не дивно, враховуючи той факт, що деякі наші команди їх навіть не надають. У США офіційні перекладачі аніме часто підписують договори про нерозголошення і не можуть навіть сказати, яке аніме перекладали. У нас про це офіційно теж не можна говорити, а особливо кидати деталі й скріни проєкту, особливо, якщо працюєш із західними компаніями. До того ж, вони отримують дуже мало за свою роботу. Навіть скандал здійнявся кілька років тому. Там фігурувала сума в $75 за серію. Для США це дуже мало і набагато менше, ніж переклади чогось неанімешного. Ми не знаємо, чи збільшилася вона з того часу, але думаємо, що навряд. А у нас перекладачі для фандабу не отримають нічого, хіба що на платних проєктах і частину з ваших донатів у банку, які нам дуже допомагають. Проте цього не вистачає, щоб дійти 600 гривень за серію, які і є приблизною сумою, що перекладач має отримувати згідно тарифікації Netflix підрядника. Навіть до 400 гривень не доходить. Але попри це, робота перекладача цікава та дуже затягує. Це постійний процес навчання, постійний пошук деталей, які раніше не помічав, і творча робота з чужими історіями. А ще аналіз перекладеного. Ніхто не знатиме тайтл так добре, як перекладач, який його перекладав. Ну хіба що режисер, сценарист та спеціаліст-японіст. І хоч багато зі сказаного може звучати страшно або сумно, насправді це прикольна і весела робота. Якщо наступного разу почуєте в аніме вдалий жарт і посмієтеся з нього, чи будете насолоджуватися крутою або витонченою промовою персонажа, згадайте подумки добрим словом перекладача, який переробив для вас цю історію. Ну і наостанок від імені нашої команди хочу подякувати усім нашим патронам. Дякую вас, ми любимо вас, ви просто бусинки. Ну і особлива подяка Дмитру Громико, Святославу Семчишину та Валерії Голубко. Ви от прям ваще. Муа. Сподіваюся, це відео було цікаве та корисне. Якщо це так, влупіть вподобайку, ну і напишіть коментар, щось типу «Ну норм, під Півчанський мені зайшло». А якщо хочете підтримати нас копійчиною, усі реквізити можете знайти в посиланнях в описі. Там же ви і знайдете усі посилання на наші соцмережі. Друзі, ну і не забувайте підтримувати нашу армію, адже зараз це найважливіше. Дякуємо, ще побачимось!